Як завжди, о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я». Сьогодні будемо говорити про інсульти, вади слуху та кілька рецептів краси. Не перемикайте. Події в державі не можуть не відображатися на здоров'ї людей. Медики кажуть, кількість інсультів, пов'язані з стресами, різко зростає.
Протягом навіть останнього року, останніх 12 місяців спостерігається значне зростання кількості цереброваскулярних захворювань, гострих цереброваскулярних захворювань, зокрема інсультів. Ми навіть статистика нам показала, що кількість інсультів, які перенесли мешканці міста Івано-Франківська, зросла практично на 20%. Особливо це стосується інсультів з гіпертонічною хворобою. Ну, це можна пояснити зовнішніми факторами, які нас оточують. Тут вже ми від цього нікуди не дінемося, але безумовно, що це вже є показник того, що люди повинні більше дбати за своє здоров'я. Інсульт не стається серед повного здоров'я. Як правило, йому передують якісь серйозні захворювання, такі як гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця, цукровий діабет, а також інші. Тому таким важливим є вивчення значимості факторів ризику виникнення гострих судинних захворювань нервової системи. З 1999 року в Україні почала діяти програма «Боротьба з інсультами та його наслідком». Вона передбачає виявлення контингенту населення з високим ризиком захворювання на мозковий інсульт. Зокрема, це гіпертонічна хвороба, зокрема, ішемічна хвороба серця, цукровий діабет та інші. Тому такою важливим є робота дільничного терапевта, який допомагає нам виявляти ті чинники ризику і в подальшому боротися з ним. Але один дільничний терапевт проблеми не вирішить. Людина сама повинна захотіти дбати за своє здоров'я, людина сама повинна захотіти піти обстежитися в поліклініку. Ну, дуже важливим є то, що населення дещо зневажає, ну, напевно, не бере до уваги необхідність здорового способу життя, тому що це є боротьба із палінням, особливо так як для цереброваскулярних захворювань, зловживанням алкоголем, боротьба з гіподинамією. Але це ми проговорили такі основні напрямки виникнення цереброваскулярних захворювань. І боротьбі з ними. А є ще такі моменти, що коли вже в людини стається, не дай Бог, якісь розлади цереброваскулярні гострі, які можуть проявляти себе або затерпання якихось кінцівок, або порушена мова, або виражене головокружіння, які особливо виникають на фоні підвищення або падіння артеріального тиску, запаморочення. Людина не повинна сидіти вдома і чекати, вона повинна негайно звертатися за медичною допомогою. А вже лікарі повинні оцінити ту ситуацію, яка склалася. Відділ судинної неврології Центральної міської лікарні працює практично в цілодобовому ургентному режимі. Ми приймаємо пацієнтів з підозрою на гострий розлад мозкового кровообігу практично цілодобово. В цьому нам дуже багато допомагає новостворений відділ невідкладної екстреної допомоги, який якраз знаходиться на першому поверсі, практично в тому самому корпусі, де ми розміщені. І коли пацієнт доставляється в цей відділ невідкладної екстреної допомоги з підозрою на інсульт, ми маємо можливість його обстежити всебічно, провести комп'ютерну томографію головного мозку, яка проводиться так само цілодобово, лабораторні обстеження, інструментальні обстеження, такі як електрокардіограма, обстеження судин шиї, і тоді вже вирішити тактику з госпіталізацією хворого. Особливо збільшилась кількість ішемічних інсультів. Приблизно вони складають 80% від всіх мозкових катастроф. Ну, ішемічні інсульти взагалі складають, інсульти є або крововиливи, які стаються внаслідок розриву судину мозку, або ж ішемічні інсульти, які стаються внаслідок того, що судина перестає кровопостачати певну ділянку головного мозку. Знов-таки ішемічні інсульти виникають на фоні тої самої нелікованої гіпертонічної хвороби, на фоні нелікованих хвороб серця. І, власне, через то в нас і збільшення самої кількості мозкових катастроф відбулося за рахунок збільшення кількості ішемічних інсультів. Чому таким важливим є вчасне звертання за медичною допомогою? За медичною допомогою? Справа в тому, що зараз існують нові методи лікування ішемічних інсультів. Зокрема, якщо людина звертається вчасно, якщо в неї нема протипоказів, то ми маємо можливість провести їй тромболізис, тромболітичну терапію препаратами, які допомагають, ну, образно кажучи, розчинити тромб, який закупорив судину головного мозку, і відновити кровопостачання. Якщо людина встигає в такий проміжок часу до 3 годин Бути доправленою до нас на приймальний покій, то ми тоді абсолютно оперативно, дуже швидко вирішуємо питання відносно доцільності проведення тромболітичної терапії. Коли я була за кордоном, зокрема в Сполучених Штатах Америки, мене дещо, ну, я не можу сказати, що вразило, але якось так здивувало таблички, які наклеєні навіть в туалетах, де написано, намальовано порушена мова, затерпання кінцівок, слабість в руці, це все такими графічними символами. І зразу внизу великими буквами написано: негайно звертайтесь, 911.
Це така хвороба світова, світового рівня.
Це є світова проблема, це є світова проблема, від яка зараз виходить на одне з перших місць по смертності серед населення. І це є світова проблема, яку вирішуємо, ну, ми зараз всі спільно.
Зупинити глухоту. Медики кажуть, що з кожним роком кількість людей, які втрачають слух, зростає.
Івано-Франківськ вперше долучився до відзначення Міжнародного дня догляду за слухом. Медики кажуть, щороку кількість людей, котрі втрачають це чуття, зростає. Поміж них і 5% прикарпатців. Відтак у рамках заходу організували на базі медуніверситету мобільну клініку. Тут фахівці місцевого центру слуху взялися проводити скринінги у представників товариства глухих на спеціальному обладнанні, якого у звичайних клініках не знайдеш.
Прилад, який ми використовуємо сьогодні для скринінгу слуху, він в світі використовується також для скринінгу слуху новонароджених. І він об'єктивно визначає, чи людини клітини сприймають звук і чують, чи не чують. З 10 людей, яких ми поки що обстежили, то в 9 з них прилад показує, що потрібно до обстеження, тобто це означає, що прилад не зареєстрував руху цих клітин, які відповідають за звук.
Підтримати акцію до Івано-Франківська завітали і столичні фахівці, щоб допомогти у налаштуванні кохлеарних імплантів у діток, котрих нещодавно прооперували. Ці прилади, нехай дороговартісні та не завжди доступні українцям, дозволяють малюкам із вродженою глухотою повернути здатність чути. І мають їх півсотні маленьких прикарпатців.
Дітки, які використовують ці системи кохлеарної імплантації, мають змогу інтегруватися в загальноосвітній простір, тобто навчатися в звичайних загальноосвітніх школах. Ця технологія, вона не заключається лише в медичній операції. Потім потрібна комплексна допомога сім'ї в цілому. Потрібно зробити так, щоб дитинка з цим пристроєм якомога краще і більше чула.
Супроводжуючі заходи, кажуть організатори, триватимуть увесь тиждень. Зокрема, запланували інформаційні лекції для учнів старших класів, адже саме ця категорія населення найбільше потерпає нині від проблем із втратою слуху.
Волосся завжди вважалося жіночою окрасою, однак, якщо природа не наділила вас густими кучерями, не переймайтеся. Завітайте в салон краси Венера.
Бажання бути різною є в підсвідомості кожної жінки. Вчора коротка стрижка, сьогодні довгі локони. Чим не спосіб приємно здивувати оточуючих. Для того, щоб відростити довге шикарне волосся, потрібно щонайменше 5 років. Що ж робити, коли не хочеться так довго чекати? Вирішити це питання допоможе нарощене волосся. Вперше в історії нарощування проводили африканські жінки. Вони заплітали тугі коси і кріпили до них сторонні пасма волосся. Сучасні технології налічують різні види нарощування волосся. Ця процедура передбачає додавання натуральних або штучних пасм волосся до вже наявних локонів. За допомогою нарощування можна не тільки подовжити волосся на декілька десятків сантиметрів, але й змінити колір, зробити мелірування або колорування, не фарбуючи свого волосся. В нашому салоні вам запропонують декілька видів нарощення гарячим або холодним методом. Холодний метод передбачає відсутність термічного впливу на волосся. Один із способів холодного нарощення базується на фіксації додаткових пасм за допомогою спеціального клею. На місці сполучення зі своїм волоссям він утворює світле з'єднання, тому більше підійде світловолосим дівчатам. На жаль, цей метод недосконалий, оскільки доведеться відмовитися від походу в сауну, а влітку від купання в морській соленій воді. Корекцію варто робити кожні 3-4 місяці. Інший холодний метод нарощення волосся передбачає кріплення пасм завдяки силіконовим смужкам. Він досить швидкий, але корекцію потрібно вже через 2 місяці. Гарячий метод докорінно відрізняється від холодного і має декілька способів. За технологією одного з них пасма волосся кріпляться до вашого за допомогою розігрітої смоли. Для такого нарощення майстер використовує спеціальний пістолет і на місці кріплення утворюється капсула. Цей спосіб дозволить вам близько 4 місяців насолоджуватись довгим волоссям. Потім потрібно робити корекцію. Інший спосіб гарячого нарощення передбачає використання апарату на зразок щипців. На пасма вже прикріплена готова кератинова капсула, і майстер лише нагріває і притискає цю капсулу до вашого волосся за допомогою щипців. Волосся, нарощене таким способом, тримається близько півроку. Корекція та зняття його дещо складна.
Багато жінок, що зважилися на нарощення гарячим методом, турбує питання, чи псується волосся після нарощення. Спеціалісти дійшли висновку, що здоров'ю волосся нічого не зашкодить, адже температурний режим від 150 до 180 градусів, а він звичайний для користування феном або плойкою. Але догляду нарощене волосся вимагає якнайретельнішого. Воно потребує додаткового зволоження та живлення за допомогою спреїв, масок. Причому потрібно слідкувати, щоб ці засоби не потрапляли в саму капсулу. Мити нарощене волосся потрібно тільки у вертикальному положенні, а розчісувати слід гребінцем чи щіткою з натуральною щетиною. І найголовніше, потрібно вчасно робити корекцію, щоб зачіска виглядала красиво і доглянуто. Густе, красиве, довге волосся – це завжди дуже привабливо. І зараз на порозі весни спробуйте оновити свій образ з допомогою нарощення волосся. Відчуйте себе чарівною та спокусливою.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. І не хворійте!